Вітаю! Перед вами мотор Volkswagen 2.5 TDI. Після капітального ремонту покажу, які можуть ще виникати моменти після капіталки, як ми їх усуваємо, і як це все в результаті у нас виходить.
Так, Volkswagen 2.5 TDI. Проблема в тому, що бус не їде. Все добре там в плані блоку, ГБЦ, але не добре те, що втікає повітря. Вже надуте повітря втікає, кинули диму. От з того патрубка, в принципі, ми давали дим. От, туди давали дим. Інтеркулер, це все. Тут все добре, але вже от з цієї труби, от, то, що сюди, і вже під колектором пропускало. В принципі, то і є причина. Зараз вже має бути все добре. Знаю я, що по ГБЦ і по блоку все добре, бо мотор тільки після ремонту. Ще покажемо, як воно їде. На головці самі поміняли просто прокладки. Тут теж колись пропускало, то ЄГР мінявся. Ну, то не нами, власником, але ось так. Будемо ще показувати, як воно їде тепер. Так, бус вже дує. І їде. Дуже добре їде. І швидко.